День пам'яті захисників України, які загинули в боротьбі за незалежність, суверенітет і територіальну цілісність України, що вшановується двадцять дев'ятого серпня, зібрав ужгородців на Пагорбі Слави. Спершу присутні загальнонаціональною хвилиною мовчання вшанували співвітчизників, загиблих унаслідок збройної агресії Росії проти України, і воїнів, які полягли під час виконання бойових завдань, і просто громадян.
Зараз триває в Україні війна. Почалася вона в дві тисячі чотирнадцятому році, і якраз оця дата приурочена подіям виходу з Іловайського оточення наших бійців, яких загинула надзвичайно велика кількість. Це такий був великий акт подвигу, самопожертви, де наші бійці насправді показали, що не збираються здаватися. І по сьогоднішній день ми і наші бійці продовжуємо боротися, поки агресора і окупанта не буде викинуто за межі території України. Сьогодні ми збираємося всі разом, а ужгородці, а закарпатці, представники органів виконавчої влади, місцевого самоврядування, для того, щоб разом їх вшанувати. Робимо це постійно, ми будемо це робити завжди.
На Пагорбі Слави традиційно молилися за полеглих військових представники різних конфесій Закарпаття.
Во блаженному успенні подай, Господи, завжди згадуваним всім загиблим захисникам воїнам нашим, упокоєння і сотвори їм вічну пам'ять. Вічну.
Якщо ми віруємо в безсмертність душі, якщо ми віруємо в те, що цей подвиг воїнів, героїв наших, які тут знаходяться, він не є намарний, то тоді ми повинні молитися за вічну пам'ять і за те, що, власне, і дає нам свободу, дає нам волю, дає нам можливість на відродження, на цей день, котрий ми так очікуємо. Саме тому духовенство має бути завжди тут, разом із своїм народом і особливо в таких місцях, де ми молимося за те, щоб ця пам'ять залишилася не тільки в наших серцях, але в Божій вічності і визволяла наш народ.
Пані Валерія – мама загиблого військового.
Він пішов добровільно з перших днів, з двадцять четвертого числа, і загинув на Сумщині. Віддав своє життя за нас всіх. Я пишаюся дуже його смілістю, витримкою, повагою до нас всіх. Тільки б люди, щоб дуже прошу всіх людей, щоб пам'ятали про те, якою ціною є наш спокій, Щоб не забували про те, що хлопці віддали за наш спокій своє життя.
Син пані Валерії загинув у свої п'ятдесят три, за фахом програміст.
Не скористався навіть своєю броню, він пішов добровільно в Т Р О, шістдесят восьмий батальйон, сто перший Т Р О Закарпаття з перших днів війни. І загинули всі разом. От Іванко, Іванко, Сергій. Похоронені побратими, вони в один день загинули. Ну, сім чоловік відразу.
Дата двадцять дев'яте серпня запроваджена задля увічнення героїзму, відваги, стійкості і самовідданості тих, хто загинув у боротьбі за незалежність, суверенітет і територіальну цілісність України.